Всім привіт, друзі! На зв'язку Інтернет-магазин Автомір. І сьогодні в нас на відеоогляді ось такі дві світлодіодні L E D-фари від компанії BLASKAR. Йдуть вони в ось таких коробочках. Зараз ми їх переглянемо, як вони виглядають, та потім протестуємо ці два варіанти на вулиці. А, перший варіант а, це фара. Зараз. Фара йде на три лінзи та габарит. Корпус має металевий, також кріплення та а, основне світло, габарит а, та все, тобто три проводи. Також до фари йде в комплекті а, комплект болтів для, для встановлення. А, і також є така ж сама фара, але не кругла, а квадратна. Ну, думаю, нічого там іншого пояснювати не потрібно. Все зрозуміло. Ось так вона виглядає. Виконані вони дуже якісно. А по характеристикам, як заявляє виробник, що вони по потужності шістдесят ват, працюють дванадцять тридцять вольт, дві тисячі триста люмінів потужність однієї фари, світловий колір п'ять тисяч кельвінів та працюють вони тридцять тисяч годин. Тоді добре, зараз ми протестуємо ці фари на вулиці, є якась різниця між круглою версією або квадратною, тоді переходимо на вулицю. І ось на огляді кругла фара, ось так вона працює, має чітке біле світло, немає ніяких там інших плям, тобто чітке біле світло. А колір світла приблизно шість тисяч кельвінів. Просто камера передає трошки по-іншому, але колір світла шість тисяч, він холоднуватий. Як ми можемо побачити, чітка світлотіньова межа, зліва направо дуже великий сектор свічення. Автівка стоїть спереду на дистанції шістдесят метрів, тобто ця фара до неї дуже легко досягає, її можна використовувати як на П Т Ф-ки або на ближнє світло, на автівках та на мопедах та на мотоциклах. Ось так вона працює на стіну. І зараз ми перевключимо цю фару на габарит. І ось так працює габарит. Ну, тобто, я думаю, тут нічого іншого пояснювати не потрібно, все зрозуміло. І ось це вже квадратний варіант. Як ми можемо побачити, працює він також однаково. Просто від вас дуже часто надходять запити, працює квадратний та круглий варіант однаково чи ні. Так, однаково. За свої маленькі гроші це дуже а, потужний варіант, дуже якісний. А я думаю, що вони підійдуть для кожного.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні противотуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.